Так, друзі. Зараз наріжемо, друзі, цибулю. Наріжемо невеличким кубиком. Моркву можна теж можна нарізати кубиком, але щоб було швидше, я її зараз, зараз швиденько на терку натру. Різниці нема, чи ви будете різати, чи ви будете натрете. Ми потім все одно цю, це все будемо блендером переб'ємо. Так, нам потрібно два зубочки часнику. Теж різниці нема, чи ви поріжете, чи через часникодавку передали, чи, чи натрете, я натру. Так, друзі, кабачки теж поріжемо кубиком. Ще нам потрібний укропчик. Дрібненько поріжемо наш кріп. В основному це і все, що нам потрібно. Цибуля, морква, чесничок, кабачки порізали, кріп, два сирки плавлених дамо, спеції, сіль. Все, нам для приготування вже, вже все є. Так, друзі, починаємо готувати. Дамо трохи соняшникової олії. І сюди дамо цибульку. Зараз трошки, трошки її підсмажимо. Добре. Цибульку з морквою, з чесничком десь близько, приблизно п'ять хвилин посмажте. Дуже не пересмажте. О, як зразу чесничок запах.
Так, все. Смажимо. Так, все, наша засмажка така готова. Зараз ми її поки відставимо в сторону. Знову дамо олії трошки. Та висипемо наші кабачки. Кабачки будемо смажити десь сім-десять хвилин. Нам треба, щоб висмажилась та рідина, той сік, щоб вийшов. Але кабачки, щоб смажити так, щоб кабачки не розлазились. Не, не пересмажте їх. Майже, майже, ще трошечки і все. Так. Дамо сюди чайну ложку солі, пів чайної ложки прованських трав, пів чайної ложки чорного перцю. А ви додавайте спеції, які ви полюбляєте, улюблені свої, які вам подобаються. А мені оце хочеться перець, сіль і прованські трави. Все. Ой, вже як пахне. Пахне вже дуже добре. Так, і зараз сюди додаємо нашу цю засмажку, щоб ці смаки всі між собою перемішались. Так, все. Оце досить. Досить. Кабачки вже гарні. Цибулька, морква. Все виглядає так, як треба. Зараз будемо готувати далі. Так, друзі. А зараз нам треба підготувати наш плавлений сирочок. Теж його наріжемо такими кубиками. Все. Сирок наш готовий. Так, друзі, зараз висипаємо наші кабачки з морквою, з цибулькою.
Додаємо сюди кріп, що ми нарізали, та плавлений сирок. І зараз нам це все треба добре переблендерити. Так, друзі, це все треба пересипати в якийсь судочок і відправити в холодильник на дві годинки. Воно тоді загусне і вже буде схоже на справжню намазку. Вона повинна трошки постояти. Ось. Оце і все наше, наше блюдо. Так, все. І зараз на дві годинки відправимо в холодильник. Хай воно постоє. І все, і будемо куштувати.